Дуже багато коментарів запитують, чи гарна опалубка. Так, якщо можливості немає монтувати ту опалубку, яка подається краном, стаціонарна, тяжка, і потрібно використовувати легку опалубку, то Пері — це те, що треба. Вона, ось бачите, новенька, сучасненька, замки ось які класні стоять. Повністю все розраховано інженерами дуже-дуже класно. Збирається швидко, один щит дозволяє двом чоловікам його встановлювати без допомоги крану. І так повністю вся конструкція збиралася взагалі без допомоги крану. Опалубка дуже класна, сучасна, новенька. Для кому потрібно, можете замовляти і не вагатися, вона дуже якісно збирається і швидко. Продовжуємо будівництво підвального приміщення, продовжуємо приймати бетон, обов'язково вібруємо і в нашій сучасній опалубці Пері. Ось такий уже другий міксер на подачі, бетоннасос качає наш бетон.